Миру Божу, дорогоцінні, Боже благословень вам та вашим рідним. Сьогодні наші пастори Салтаненко показують, що наближаються часи, коли море вошумить, коли гори вони двинуться через те, що зараз ми бачимо, яке безумство відбувається. Скрізь літають ракети, падають бомби, зриваються, і це все відбувається в різних куточках землі. Це всякі військові конфлікти, яким немає кінця і краю. І як же бути спасенними, коли прийдуть ті мега-землетруси, мега-цунамі, як же врятуватися? А Слово Боже говорить, що Ісус покличе ангелів, і ангели зберуть вибраних Його. І хто такі вибрані? Вибрані – це ті люди, яких Ісус покликав, і вони вибрали жити з Богом, жити по духу, служити Господу і стати живим каменем живої церкви.